Афганістан, польовий командир піймав мужика, що спав з його дочкою. Що ж ти, тварюко, робиш? Їй же ж тільки 14. Абдула! Заходить двохметровий мовчазний Абдула. Командир каже: забери цього козла і виїби. Абдула мужика за шкірки в машину і повіз. Мужик починає молитись. Абдула, 1000 баксів, тільки не їби. Абдула, 2000 баксів, тільки не їби. Абдула, ну 3000 баксів даю, тільки не їби. Приїжджають на хату, Абдула мовчки починає розстібати штани. Тут дзвонить знову командир. Абдула, бігом до мене! Абдула мужика кидає в машину, їдуть до командира. Командир каже: забери оцих двох дезертирів і розстріляй. Абдула саджає всіх в машину, везе. Мужик каже: Абдула, мене ж виїбати, ти ж пам'ятаєш? Нічний напад орків на табір ельфів, повний безпорядок, крики, суєта. З одного з наметів вискакує гола ельфійка з луком. Пара орків стоїть і задумливо на все це дивляться. Ельфійка каже: що втупилися? Голих ельфійок ніколи не бачили. Орк каже: та ні, нам просто цікаво, звідки ти стріли діставати будеш.